Всіх вітаю! Не збиралась я вам знімати відеоогляд на цю постільну білизну, яка зараз, до речі, за знижкою, але її повернули. Це повернення. Сьогодні неділя, завтра понеділок теж вихідний на складі. Я не можу нести його, тобто вихідний, і вирішила вам зняти відеоогляд. Чому ж повернули цю постільну білизну, яка ще й за знижкою? Ось я вам зараз покажу, що це було повернення. Спершу їхало ось до Києва, потім до Сум. Сьогодні я його отримала. Повернулось мені до Сум. Так як я з міста Суми, у нас тут постійні обстріли, нема світла, шахеди, каби, ракети. І був, коли я відправляла, був саме такий день, коли не було світла, була самотоха, я не могла там спіймати зв'язок, постійно ці шахеди літали, і я переплутала розмір. Замість двушки я прислала євро розмір. Добре, що покупець вчасно це помітила, написала мені, і ми швидко все вирішили. Я повернула передоплату, оплатила пересилку і, власне, ось отримала сьогодні вже назад своє повернення. Тобто, як ви бачите, все можна вирішити абсолютно. Лише в мене дуже велике до вас прохання не забирати з пошти. Якщо ви забрали з пошти, то це буде складніше щось вирішити і щось зробити. Краще одразу на пошті відмовлятися або мені писати, дзвонити, і ми з вами швиденько щось вирішимо. Ось, і за розміру вона повернулася. А чому ж я не планувала знімати? Тому що цю постільну білизну її майже вже не залишилось. Буквально там пару кольорів кожного розміру. А він в трьох розмірах. Це півтораспальний, двоспальний та євро. Я вам говорила, що за знижкою. На півтораспальний розмір знижка 150 гривень. Ціна була 1450, віддаю за 1300, півтораспальний розмір. Двоспальний також знижка мінус 150 гривень. Вартував він 1500, віддаю за 1350, також мінус 150 гривень знижки. І євро він коштував 1550 гривень, віддаю за 1450 гривень. На євро мінус 100 гривень знижки. Пакування ось така подарункова сумка, великий чемодан, прозорий, доволі об'ємне пакування, фірма Ліса на таких ось текстильних ручках, на змійці, яка відкривається по колу. І в комплекті два замочка. Це дуже зручно, коли в комплекті саме два замочка, адже один може зіпсуватися, інший вам буде на заміну. Ось так відкривається догори. Фірма Ліса, тип тканини сатин. В комплект входить Ковдра, підковдра, простирадло та наволочки. Тобто ще й дуже класна комплектація. Зараз я відкрию, розстелю і покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді, і більш детальніше вам за неї розкажу. Розпочну вам показувати з простирадла, воно звичайне, не на резинці, в усіх розмірах. Прошите та оверлочене. Ось так виглядає з внутрішньої сторони тканина. Це сатин, натуральний, бавовняний, м'який, але плотний. В євро та двоспальному розмірі розмір простирадла 200 на 230, в півтораспальному 180 на 230. В мене, в моїй модельці, в моєму кольорі, який я вам буду показувати, ось таке сіреньке простирадло з листочками та квіточками. В комплекті півтораспальному наволочка одна розміром 50 на 70, в двоспальному та євро дві наволочки розміром 50 на 70. Вони йдуть з рюшками з чотирьох сторін. Верхня частина наволочки буде така сама за кольором та малюночком, як верхня частина ковдри та підковдри. Внутрішня частина наволочки буде така сама за кольором, як простирадло та внутрішня частина ковдри та підковдри. Одягається на запах наволочка, дуже глибокий гарний запах. Ось тут починається він. Ось такий він більш до кінця, подушка випадати не буде, і всі шовчики в нас акуратні, рівні. Тип тканини сатин, склад 100% бавовна, сатин плотний, м'який. Ось так виглядає постіль повністю вже в всьому комплекті з ковдрою, підковдрою, простирадлом та наволочками. Ось тут в мене розстелена саме ковдра. Вона тепла, зимова, всередині з наповнювачем холофайбером. Повністю прошита, простьобана. Це для того, аби коли ви будете її прати да користуватися, наповнювач не збивався, залишався в межах своєї простяганого квадратику. Як ви бачите, в нас ковдра з двох сторін різного кольору, як я й говорила, на прикладі наволочок вам розказувала. В півтораспальному розмірі ковдра 150 на 200, а в двоспальному 180 на 200 і в євро 200 на 220. А ось це окремо підковдра. Можливо, ви сюди захочете одягти якусь свою ковдру, і у вас взагалі вийде як сімейний комплект. Застьобується ця підковдра на замочок, ось тут він знизу розташований, зараз покажу замочок. Ось так, закритий додатковою тканиною, щоб не було видно саму змієчку. Підковдра буде в розмір ковдри. Якщо це двоспальний, то це 180 на 200, якщо це євро, це 200 на 220. І такого ж самого кольору та малюночку, як і сама ковдрочка.
Не знімається ось цей ось чохол, який на ковдрі. Він є зшитий, злитний разом з наповнювачем. Тобто, фактично, наповнювач, він вшитий в ось цей ось чохольчик. Тип тканини постільної білизни сатин, склад 100% натуральна бавовна. Дуже приємний до тіла, м'який, плотний, переносить велику кількість прання, експлуатації, не втрачає колір, не ліняє, не кошлатіє, не електризується. І взагалі дуже класна комплектація. І зараз ще за знижкою. Єдиний мінус, що їх швидко розбирають і кольорів не так багато вже лишилося. Нагадаю ціни на півтораспальний. Це знижечка ще діє мінус 150 гривень. Ціна була 1450 гривень, віддаю за 1300 гривень. Ціна мінус 150 гривень, знижечка ваша. В двоспальному також знижка мінус 150 гривень. Ціна була 1500 гривень, віддаю за 1350 гривень. І в євро знижка мінус 100 гривень. Ціна була 1550 гривень, віддаю за 1450 гривень. Пакування подарункова об'ємна велика прозора сумка-чемодан з ручкою на замочку по колу фірма Ліса. Для замовлення та уточнення всіх деталей чекаю вас в особисті повідомлення Instagram Klim_Textile чи в групу в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть. Рада буду допомогти вам з вибором будь-якого текстилю. Його маю дуже багато різного. А ще маю домашній одяг.